Вітаю, з вами Global Car. Зараз розкажу вам життєву історію, що відбувається і кінцевий результат, коли взяти автомобіль нижче ринку вже тут в Україні, на власному досвіді. Беремо ми це Infiniti за 15 500 в Україні. Ситуація. Через 2 дні нам стукає мотор. Стук, стук, стук. Один майстер недобросовісний промурижив, нам протягнув купу часу. Другий СТО це на Шевченка профсервіс, Остапу великий респект, беруться за ремонт того даного автомобіля. Вони його розбирають, все до деталей, вимивають, чистять всі резиночки, прокладочки, помпа, шківи, ГРМ, ланцюги, все, все, все нове, кільця, вкладиші, ну, колінвал новий. Увага, 1600 доларів. Нам виходить той ремонт 8500 плюс. Ну, 8500 в середньому. Турбіни поїхали в Київ на реставрацію, приїжджають, ставимо на машину, зібрали, заводимо, все окей. Машина проїжджає 30 кілометрів і пам, кидає масло. Кидає масло, за нею димить, як старого газона. Хлопці з терпінням знову знімають мотор, відправляємо турбіни. На реставрації підтверджують, що пішло масло, міняють знову картриджі, ще щось там реставрують, знову відправляють нам. Та сама історія, знов дим з турбін. Ми знову знімаємо мотор. Два рази хлопці безкоштовно знімали мотор. Великий, великий лайк Андрію за його терпіння на профсервісі. Ну, майстри реально відповідально ставляться до своєї роботи, і дуже мені сподобався їхній підхід. Відправляють знову нам ті турбіни. Реставрація турбін 33 тисячі гривень, 33 500. Турбіни ставимо на машину, вони знову кидають масло, машина знову димить, як старий газон. Знову знімаємо мотор, знімаємо турбіни. Я психанув, купляю в Києві на розбірці дві турбіни беушні, зняті з такого самого Infiniti. Остап з профсервісу каже, що одна турбіна має на заслонці маленький люфт, тобто ці вестгейти вже мають чуть-чуть тю-тю-тю-тю стучок, і тобто вони вже там неповноцінно закривають. Я психанув, кажу, став, пофіг, у нас зараз задача забрати дим з машини. Ставимо, все окей, машина ожила, машина поїхала без диму, без нічого. За бушні турбіни я там заплатив тих самих 33 тисячі. З горем пополам нам сервіс, який реставрував турбіни, повертає наші кошти. Але друга ситуація, ми заїжджаємо потім на West Tuning Studio до Макса, стейджувати її, прошивати. Вона витримує ті всі перевірки, навантаження перед стейджем, але в процесі